Ми близькі до мирної угоди, бо США та Р Ф вдалося порозумітись. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф поділився першими результатами своєї поїздки до Москви. За його словами, мирна угода в Україні передбачає врегулювання конфлікту п'яти територій. Ймовірно, йдеться про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та Автономну Республіку Крим. З нами на зв'язку є Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас ще раз.
А, згадали тільки що про врегулювання конфлікту в п'яти областях, на п'яти територіях, перепрошую. А на вашу думку, у чому може полягати це врегулювання, про яке говорить Віткофф?
Ну, по-перше, поки що це виглядає як е, пропозиція російської сторони, власне, говорити про те, що Росія повинна е, отримати у, під час цієї, е, під час перемовин, під час підготовки мирної угоди е, все-таки дуже багато. І це п'ять областей, про які постійно говорить Путін, про це говорить Лавров, про це говорять інші очільники Російської Федерації. І це виглядає так, що поки що Росія не збирається відходити від своєї генеральної лінії. Це означає про те, що Росія навпаки навмисно вкидає цю тезу про п'ять регіонів для того, щоб ніяка мирна угода не відбулася.
Також Віткофф говор... Також Віткофф говорить про те, що відносини США та Р Ф можна налагодити через вигідні комерційні проєкти. Мовляв, партнерство створює стабільність. Вже неодноразово ми чуємо від США е, такі тези про співпрацю з ворогом. Як розцінюєте такі наміри США ви?
Тут якраз немає нічого дивного, тому що Віткофф – це частина команди президента Трампа, яка орієнтована, власне, на бізнес, на ведення перемовин, які містять бізнесову складову. І коли говорили про те, що Україна там може підписати якусь угоду про рідкоземельні матеріали, я завжди казав про те, що Росія завжди запропонує більше. У неї є більше можливостей, у неї є більше родовищ, у неї є, в принципі, те, що сьогодні і зараз можна виміряти грошима, а саме, наприклад, входження там в, у власність тієї ж самої труби, того ж самого Північного потоку. І все це накладає, звичайно, дуже великі, якщо говорити так, ну, не, не пріоритети, але це дуже складний вибір для команди Трампа зробити його саме зараз, тому що з однієї сторони це стратегічний вибір, з іншої сторони це вибір, який стосується економічної позиції Сполучених Штатів Америки. В частині команди Трампа все-таки дуже вигідно, і вони про це постійно говорять, зараз пояснити своїм виборцям те, що вони повертають колишні затрати, що вони зараз будуть працювати на внутрішній ринок і що вони зараз, власне, будуть економити на якихось ресурсах. А через угоди із Російською Федерацією їм буде вигідно пояснити, що таким чином Сполучені Штати Америки стають сильнішими, економічно як мінімум. Тому логіка в цьому, звичайно, є, але ми розуміємо, що така логіка виключає геостратегічне лідерство. Сполучені Штати Америки його втрачають, і це видно з дуже багатьох ракурсів, тому що Сполучені Штати Америки ухвалили, очевидно, рішення про те, що вони виводять контингенти із Європи, вони намагаються зараз скинути із себе оце зобов'язання бути глобальним лідером і глобальним поліцейським, який стоїть на е, засаді е, е, того, що завжди Сполучені Штати Америки вважалися таким сторожовим псом демократії. І, відповідно, ця зміна, кардинальна зміна, вона буде позначатися на тих кроках, які буде робити очільник Білого дому і, власне, його адміністрація.
Впродовж ваших слів в мережі також з'явилась інформація, начебто Білий дім пропонує Держдепу зупинити членські внески США до НАТО та ООН. Якщо все ж так станеться, яких наслідків варто очікувати?
Ну, по-перше, треба розуміти, що дуже багато країн, особливо європейських країн, розуміють, що фактично Сполучені Штати Америки вже почали процес виходу із НАТО, і вони розуміють, що треба розвивати якраз європейські збройні сили, говорити про якісь оборонні союзи і так далі, тому що Сполучені Штати Америки в питанні України стали ненадійним партнером. А відтак Україна як частина Європи – це якраз той подразник, який, власне, мов би змушує європейців зараз задумуватися над простим питанням. А що буде, якщо, наприклад, не спрацює п'ята стаття НАТО? І я ризикнув припустити, що Росія спробує якимось чином все-таки це перевірити. Через можливе там вторгнення, чи через можливу диверсію, наприклад, у країнах Балтії. Про це також багато вже говорили, про це писали аналітичні статті, і ви бачите, що зараз навіть деякі країни розробляють плани, що робити у разі того, якщо дійсно ця диверсія відбудеться. Тому новина абсолютно не є неочікуваною, вона більше прогнозована, ніж є якимось сюрпризом.
Також дуже цікаво було обговорити з вами питання команди Трампа, адже от видання Wall Street Journal пише про те, що у команді Трампа виник розкол з приводу відносин із Росією. Поясню, що маю на увазі, начебто держсекретар Рубіо та спецпредставник Келлог радять президенту США не довіряти мирним сигналам від Путіна і не сприймати ідею про територіальні поступки. Водночас Віткофф, який вже двічі їздив у Москву на переговори з Трамп, з Путіним, схиляє Трампа до того, що диктатор все ж хоче закінчити війну. Що можете сказати про цю невизначеність у команді Трампа?
Від самого початку в команді Трампа були дві лінії поведінки. Одну, власне, продукував і пропонував пан Келлог, це представник Трампа, який мав опікуватися перемовинами з Росією і з Україною. Натомість його, до речі, потім після цього публічно понизили. І він пропонував, що перед тим, як проводити перемовини із Російською Федерацією, треба спочатку посилити українські спроможності, спроможності Збройних сил України. Це, мовляв, додасть аргументів на перемовинах, це додасть сили українській армії і це дасть можливості для того, щоб говорити з Росією з позиції сил. Але була і інша, і зараз ця якраз сторона набирає більшого впливу і більших обертів, як ми бачимо, і уособленням цієї сторони є Віткофф, і не тільки Віткофф, там мова йде про, зокрема, і про віце-президента Джей Ді Венса, і про тих людей, які стоять за ним, зокрема, і тут можна було віднести сюди і зятя Трампа Кушнера, і, власне, Трампа молодшого. Це така невеличка коаліція бізнесменів, які, повторюсь, орієнтовані в першу чергу на швидке примноження капіталів і швидке надходження грошей до Сполучених Штатів Америки. Тому, відповідно, я хочу подивитися, наскільки ці бізнесові підходи будуть сприйняті іншими геополітичними гравцями і які оцінки будуть поставлені.
А також от західні ЗМІ пишуть про те, що деякі члени команди Трампа а, закликають його бути жорсткішим щодо поступок українськими територіями і Путіна. На вашу думку, чи варто очікувати якихось рішучих і справді жорстких дій від Трампа стосовно Путіна та Росії загалом?
Поки що не виглядає так, що у Білому домі вирішили діяти з позиції сили щодо Путіна. Поки що його затягують у за стіл перемовин, але за ці місяці, поки його так м'яко просили всістися в це крісло перемовників, він зрозумів дуже багато для себе цікаво. Він зрозумів, що Трамп насправді в деяких питаннях досить таки слабкий. Він, Путін вважає, що два-три місяці він дотисне, власне, адміністрацію Трампа, а також це повпливає на позицію європейських лідерів, яких він також вважає слабкими. І вони, в принципі, погодяться з тим, що капітуляція України – це найкращий вихід із ситуації взагалі для всіх. Він, Путін про це неодноразово казав і під час зустрічі зі своїм бізнесом, якого просив потерпіти трохи. І на це вказують і інші інсайдерські інформації. Тому тут його позиція якраз досить таки зрозуміла. Що стосується позиції Білого дому, ну, після того, як Трамп спочатку оголосив про введення мит щодо тих чи інших країн, а потім відмови від цих мит, стало зрозуміло, що Трамп ненадійний партнер для багатьох учасників от цієї геополітичної гри. Тому що можна сьогодні домовитися щось про одне, завтра виявиться, що ця угода денонсована. І тому е, зараз якраз е, такий рівень антиамериканізму він буде тільки зростати.
Також ще хотіла б згадати про ще одного члена команди Трампа Венса. Венс назвав абсурдними заяви Зеленського про те, що він нібито виправдовує Путіна. Віце-президент зазначив, що США підтримує Україну, а слова Зеленського непродуктивні. Він підкреслив, що завжди намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, але це не означає підтримку Росії. Що стосовно цього думаєте ви?
Ну, тут треба, по-перше, було з Венсом працювати набагато раніше, тому що е, деякі оглядачі кажуть, що він ще більш радикальний щодо України, ніж Трамп. І, власне, позиція Венса, вона була очевидною і зрозумілою навіть після Мюнхенської конференції, де він вийшов із трибуни цієї конференції, так, ну, умовно кажучи, журив європейців і розповідав, яку демократію їм треба встановлювати на території Європейського Союзу. Все це показує на те, що людина є абсолютно впевненою в своєму месіанстві. І він в цьому месіанстві, можливо, навіть, повторюсь, є навіть сильнішим, ніж Трамп. Ви пам'ятаєте втручання Венса в дискусію із Володимиром Зеленським двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. Це також була насправді така міні-провокація по відношенню до українського президента. І це було порушення будь-яких дипломатичних норм і протоколів, тому що зазвичай віце-президент не втручається в дискусії, якщо говорять два лідери держав.
Стосовно, от ви згадали про цей скандал в Білому домі, про те, що це було спровоковано. От якщо США все-таки буде стояти на тому, аби Україна віддала Росії ці п'ять областей, які хоче Путін, чи варто очікувати від них провокацій, знову ж таки, щоб дотиснути Україну?
Я вважаю, що навіть наявність в нинішньому варіанті оцієї угоди про використання українських надр, це вже є провокацією.
Але чи можемо от говорити далі, якщо вони все ж підпишуть цю угоду, чи будуть ще щось, е, не знаю, тягнути з України, якщо так можна сказати, або от на чомусь наполягати?
Я вважаю, що на цьому етапі підписання цієї угоди нереалістично, тому що вона не, не виконує головної функції. Вона не є е, шляхом до підписання якогось мирного договору, і вона не зупиняє війну.
Пам'ятаєте, з чого почалася, власне, ідея щодо цієї угоди? У вересні місяці Зеленський повіз план миру до Сполучених Штатів Америки, і тоді він спілкувався із діючим президентом Джо Байденом, і з кандидатом в президенти Трампом, і, власне, презентував їм цей план. І дійсно одним із пунктів цього плану було, була угода про можлива, про можливі інвестиції і, відповідно, можливий заробіток від е, е, того, що будемо ми разом з американцями спільно видобувати ті чи інші види металів. Але це був один із елементів плану, тому що першим планом все-таки було посилення Збройних сил, і е, якраз там була позиція про посилення України. А взяли, витягнули четвертий пункт і почали цей пункт активно піарити, активно його почали експлуатувати. Повторюсь, він не має жодного стосунку до е, сприяння того, щоб мир в Україні запанував уже завтра.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за таке експертне трактування важливих подій. На все добре.
Дякую, що запросили.